Дев'ятий день. Приготована для свого призначення. Настав час нарешті виконання Божої обітниці. Гріх незабаром буде назавжди переможений. Але спочатку Спасителя треба було помістити в утробу матері. Ви можете собі уявити, яким схвильованим, напевне, був Бог, коли послав ангела з неба, щоб розкрити свій план Марії. Це була мить, до якої він готувався тисячі років. Подумайте про Марію, молоду й смиренну, але обрану Богом. Він послав до неї ангела зі словами любові. Він повідомив, що вона обрана й не має підстав боятися. Перш ніж Марія встигла засумніватися або відчути непев... невпевненість, Бог дав їй упевненість, необхідну їй, аби виконати призначення свого життя. З наближенням Різдва поставте себе на місце Марії та пороздумуйте про цей момент. Подумайте, яким неймовірним вражаючим було, на... <clears throat> було для неї дізнатися про масштаб Божого призначення для неї. Важливо усвідомлювати, що оскільки Бог мав особливе призначення для Марії, Він має особливе призначення і для нас. Так само Він обрав її, довірив їй великі плани, Він також обрав і вас, і довірив вам щось чудове. Просіть Бога відкрити вам ваше призначення і будьте впевнені, що Він спорядить вас для цього. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Любий Отче, дякую, що вибрав Марію, щоб вона принесла у світ Ісуса. Дякую, що дав нам її за матір. Дякую, що ти використав її як посудину для Твого найбільшого дива. Дякую тобі за те, що дав і мені особливе призначення. Допоможи мені шукати і пізнавати тебе більше в ці дні. Відкривай мені моє призначення для мене, щоб я виконала Твою волю і щоб була в цьому щасливою. Через Христа Господа нашого. Амінь.